Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 32-й випуск новин. Тиждень на новини знов ніякі, але ми знайшли чим з вами поділитись. От сьогодні й поговоримо з вами про event з халявним скіном для Лізи, майбутні банери та кришталеву чисту халяву. А тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. У грі триває нова подія про Лізу, яка відвідала Sumeru. Це той самий event, в нагороду за проходження якого можна отримати ексклюзивне вбрання на героїню. На момент виходу відео уже доступні усі рівні події, і забрати вбрання може кожна гравчиня або гравець. Для цього потрібно пройти випробування і назбирати 10 тисяч балів за усі 5 рівнів. Та й пройти всі ці самі 5 рівнів, закриваючи випробування хоча б на бронзовий рівень. Подія триває вже декілька днів, тож у вас є нагода швидко пройти усі завдання і забрати skin. Займає це дуже мало часу. Тож покваптесь, допоки вона ще доступна безкоштовно. Далі буде така ж ситуація, як і з усіма попередніми безкоштовними скінами. Вони стануть платними. Щодо самого вбрання, виглядає воно дуже достойно, а особливо беру до уваги те, що Ліза у мене була ну дуже довго головним дамагером. Я взагалі максимально задоволений, виходячи з цього. З усього вбрання хочу виділити каблучки. На стандартній моделі вони занадто тоненькі, і хоч я розумію, що то всього лише цифровий аватар, але дивитись було боляче, коли вона на таких тоненьких каблучках та по горам, по піску, по ґрунтяку. А на новому, хоч і теж каблучки, вони хоча б більш зручні. Тепер пора коротенько пройтись по новинкам. Від 5 лютого розпочалась ще одна роздача подарунків. На цей раз за 5 днів ми отримаємо 3 круточки та 2 слабкі смоли. Триватиме роздача по 9 лютого, тож хоча б зайдіть та заберіть халявочку. А ще не забувайте підготовлюватись до другої частини оновлення 3.4, яка виходить 7 лютого. Оновлюються банери персонажів та збройний банер. І нарешті вийдуть дуже очікувані рерани Хутао, якої не було більше року, та Єлань. А головне – це збройний банер Хома та Аквасимулякра. Дві дуже хороші збройки. Я особисто буду крутити Хому, хоча й від Симулякра теж би не відмовився. А в цілому хочу обидві, і Симулякру, і Хому. Та й круточок вистачає на цей раз на обидві зброї. Недаремно чекав і збирав. Ось так, на сьогодні це все. Дуже мало новин, на жаль, назбиралося за поточний тиждень. Саме тому я прийняв певне рішення і буду додатково додавати моменти із стрімів. Звісно, вони будуть стосуватися тепер не тільки Геншину, буде, певно, з'являтися різноманіття ігор, але я вважаю, це піде якраз таки на користь каналу. Тим паче, що Тейват, як ми знаємо із лору самої гри, це якесь таке собі міжмір'я, в яке можуть потрапляти з інших світів, уходити з нього в інші світи. Тож, чому не додати сюди інші ігрові світи. Ну, то вже риторика. Новини на цьому все. Тож ми вас чекаємо, як завжди, в наших соціальних мережах. Твіттері, на twitch, особливо Discord. Всі посилання в описі, а тепер дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім.